Вітаю всіх! Відстрочку втратять деякі категорії осіб. З такою назвою у нас є дуже багато різної інформації в засобах масової інформації, і про це говорив і сам же ж депутат Гончаренко. Але давайте розберемо більш детальніше, кого це стосується і чи дійсно прийняли ці зміни до закону про мобілізацію. Про це зараз вам і розповім. І так, тепер давайте перейдемо до теми, чому ж все-таки планується вносити зміни до закону про мобілізацію. Всі ми добре розуміємо, що темпи мобілізації на сьогоднішній день наростають, тому що, в принципі, є досить негативні питання на фронті, саме тому Т Ц К повинні виконувати плани, які перед ними ставлять. А для того, щоб це ставити, зрозуміло, потрібно внести зміни до закону про мобілізацію і прибрати деякі підстави для осіб, які можуть його реалізувати своє право. І під таку категорію осіб, зрозуміло, будуть підпадати студенти. Чому це так? Тому що велика кількість чоловіків скористалася своїм правом на здобуття освіти і подала документи на навчання. І, на жаль, є такі випадки, коли чоловіки не проходять навчання у даних навчальних закладах, не здають відповідно екзамени, не відвідують. І у зв'язку з цими масовими перевірками по навчальних закладах виявилося, що це є просто підставою для оформлення відстрочки, але не самої реалізації права на здобуття освіти. Тому саме і було прийнято рішення висунути пропозицію до Кабінету міністрів України для того, щоб внести зміни до закону України про мобілізацію. Раніше була досить велика підстава для відсіювання великої кількості чоловіків, які здобували освіту, це послідовність здобуття освіти. Але враховуючи те, що ця норма не спрацювала, оскільки судова система відфільтрувала дану норму, оскільки багато довідок є де, де пишеться, що так порушиться послідовність, то зрозуміло, що це вже не працює на сьогоднішній день так, як вони планували. Тому пропонується змінити законодавство і викласти його повністю в новій редакції. Ну і тепер давайте подивимося, яка ж все-таки є пропозиція. Запропонували, студенти можуть отримати лише ті відстрочку, хто розпочав навчання за рік до досягнення граничного віку для служби, тобто до двадцяти п'яти років. Навчається за денною або дуальною формою навчання та у межах нормативного строку освіти. Учні П Т У, коледжів та студенти вишів. Тобто ми можемо з вами, друзі, зрозуміти, що якщо, наприклад, вам виповнилося більше двадцяти п'яти років, ви вирішили реалізувати своє право на здобуття освіти, то, зрозуміло, ваше право на відстрочку вже не зможе це реалізуватися.
Тому саме за рахунок такої норми і планується відсіяти велику кількість чоловіків, які мають на сьогоднішній день відстрочку. Тобто потихеньку вже йде от, да, от фільтрація. Але на сьогоднішній день можу сміливо вас запевнити, що таких змін немає. Тому, в принципі, всі ті, хто ще навчаються, вони мають таке право на реалізацію. Як буде показувати нам е, практика, як воно буде, приймуть, не приймуть, бо його ще не зареєстрували, це просто йдуть розмови, які все ж таки плануються внести зміни. Також, друзі, що додається, те, що науковці та педагоги відстрочка зберігається для тих, хто має науковий ступінь або працює в закладах освіти, науки щонайменше на нуль сімдесят п'ять ставки. Але також тут є досить цікавий момент про те, що е, в Резерв Плюс можна оформити відстрочку, але е, її можна оформити онлайн, е, відповідно, подавши документ, заявку на оформлення відстрочки, і е, якщо система вас пропускає, то, зрозуміло, ви маєте право на відстрочку. Тобто для тих осіб, які, е, наприклад, працюють у вищих навчальних закладах, не мають, да, от, відповідно, е, наукового ступеню, а є просто викладачами, то для них це також може бути як один із варіантів для реалізації свого права на відстрочку. Також Кабінет міністрів України планує внести зміни для відстрочки саме і тим особам, які є науковцем або працює педагогом. Тобто відстрочка зберігається для тих осіб, хто має виключно науковий ступінь або працює в закладах освіти, науки щонайменше на нуль сімдесят п'ять ставки. Але можна, є такий, да, от певний лайфхак, що можна оформити відстрочку через Резерв Плюс. Тобто така нова функція вже є в застосунку. І якщо, наприклад, ви працюєте педагогом у вищому навчальному закладі, то ви таке право також можете реалізувати. Оскільки там зазначено, що тепер коло осіб, які можуть отримати відстрочку застосунку, розширене для таких категорій осіб, тобто науковим, науково-педагогічним та педагогічним працівникам вищої та е, профосвіти на підставі пункту другої частини третьої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто, якщо, наприклад, у вас виходить, да, от зареєструватися в Резерв Плюс, подати на відстрочку і вона дійсно по всіх базах пройде, то у вас може бути відстрочка, тому що через Т Ц К Т С П без е, наявності у вас наукового ступеня е, право буде ваше не реалізовано. Тому можна попробувати через застосунок.
Отже, друзі, як ми бачимо, все ж таки не можуть цих студентів залишити в спокої і все ж таки намагаються внести зміни до законодавства для того, щоб їх якомога більше мобілізувати. І дійсно це є досить така велика підстава для оформлення відстрочки, оскільки чимала кількість чоловіків все ж таки скористалася своїм правом здобути освіту і оформити відстрочку саме по даній категорії підстав. Ну, зрозуміло, у вас є можливість, напишіть свою думку в коментарях відносно даного питання, чи підтримуєте ви даний законопроект, чи не підтримуєте, чи дійсно е, є тут певні порушення. Дуже було б доцільно послухати саме вашу думку. Якщо ж виникають якісь у вас питання або потрібна якась консультація з того чи іншого питання, завжди можете отримати консультацію телефоном, який ви бачите на екрані. Ну і зрозуміло, хочу нагадати, що на каналі діє можливість стати спонсором даного YouTube каналу, і для осіб, які будуть спонсором, є відповідна знижка на отримання консультації. А з вами завжди, друзі, був я, адвокат Вадим Війтенко. Радий вас всіх бачити, дякую, що ви зі мною. І не забуваємо ставити лайк, робити підписку, тиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока, до нових зустрічей!